Дев'ятнадцята повітряна атака на столицю за жовтень. Знову постраждали люди. Зруйновані помешкання, уламки збитого дрона впали на житлову багатоповерхівку у Солом'янському районі Києва. Загалом у десяти областях вночі і вранці силами П П О було знищено тридцять три російські дрони із шістдесяти двох. Ще двадцять п'ять локаційно втрачені. Про наслідки атаки на столицю далі у сюжеті Олега Корнієнка, який другу ніч поспіль має сумну можливість спостерігати все з вікна власного помешкання.
Четверта ранку. Небо над столицею час від часу спалахує, та деякі шахеди обходять нашу П П О. Кілька секунд і на Солом'янці лунає вибух. Спалахує у багатоповерхівці.
Я отам, жінка тут, тут сестра жінчина, а внучка в тій комнаті з собачкою.
Ну тут, тут прям полум'я було таке.
Да, балкон почав горіти.
Уламки ворожого шахеду впали прямісінько під вікна пана Сергія. Родина одразу не збагнула, що сталося.
Коли нічого не стало, бабах, ми повскакували, везде стекло, по стеклу цьому бігаємо і так далі. Не знаю, що нам далі робити.
Полум'я швидко поглинало дерев'яний балкон, спалахнуло і у квартирі. Кімнату огорнув густий їдкий дим. Навпомацьки Сергій миттю вивів всю родину з маленькою онучкою на вулицю. Вони й досі дивуються, як вибралися без жодних ушкоджень.
А це батарею воно само відкинуло, чи це вже...
Стояло там отако вдоль отої батареї. А хто це вже? Наверно, ніхто її не трогав, наверно, це її так откинуло.
Двокімнатна квартира геть понівечена. Одна з кімнат майже згоріла, кухня потрощена. У напівтемряві чоловік перебирає вцілілі речі.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що фактично у жодній квартирі на одному з фасадів не залишилося жодного вцілілого вікна. Частково спалені і знищені квартири від другого по сьомий поверх. Ну і ще й постраждав сусідній дитячий садочок, який розташований навпроти.
Руйнування в садочку незначні, частково прошиті уламками від дрону стіни. Будівлю врятував паркан. Його просто зірвало разом зі стовпчиками і розкидало по подвір'ю. Поки пожежники боролися з полум'ям, надзвичайники та поліцейські евакуйовували людей. Дев'ятеро мешканців отримали різні травми. Серед постраждалих одинадцятирічна дівчинка. Нині влада думає, де розмістити тих, хто залишився без житла.
Воно туди розбило стінку, двері побило, в коридор залетіло. Не сильно, скажімо так. Живі і слава Богу.
Рятувати надзвичайникам довелося і чотирилапих. Ось цього котика фактично надзвичайники реанімували.
Ага.
За жовтень це вже дев'ятнадцята атака росіян на столицю. Напередодні вороже залізяччя наробило шкоди неподалік, теж у цьому районі. Уламки впали на подвір'я багатоповерхівки. Палали автівки, крамнички, а в оселях вилітали вікна і балкони. У мерії обіцяють швидко провести експертизу будинків і якщо конструкції не пошкоджено, візьмуться за ремонт. А поки що людям роздають фанеру і плівку, аби хоч трохи вберегти оселі від вологості та дощів.